Так, і презентуємо вам мішечки Name It плюс H&M з малючком. Зніму один мішечок, зніматися не буду, бо немає цьому сенсу, вони ідентичні. До речі, бебіка тут прилічно, десь відсотків, напевно, 40 буде. Так, така одна штучка попалася, це на колясочку, чи можна на кроватку. Така сіточка від комарів, спати, тобто вона така універсальна, можна будь-куди. Вона одна така, тому поклали в оглядовий лот, ну, щоб вже було понятно, що таке воно є, щоб для когось це не стало якимось там сюрпризом. Так, шапочки йдуть на 1-2. Є такі манюнькі різні рукавички, рукавички йдуть тут, ну, тут теж розмір такий нормальний, не зовсім такі малючкові, якраз те, що от воно надо буде. Так, далі. Флісові чоловічки тут 104 розмір, але може бути на 2 роки попадатися. Так, курточка 2-3 роки така. Така курточка 92, 1,5-2 роки. Теж, до речі, вона одна така, по-моєму, коли ми слідкували. Тобто майте на увазі, що в інших лотах вона може така не попастись. Кажу все, як є. Кофточка. Далі це якийсь костюмчик такий в рубчик на малючка. Така шапулька якась. Два бодіки від H&M комплект такий. Ще одна шапочка в рубчик. Це на 1-2 рочки. 2-3 роки такий теплий світшотик. Світшотик на 3-4 рочки. Далі така водолазочка 116, піджачок. Ще такий комплект. Я не знаю, що це, давайте подивимося. Це бодік на довгий рукавчик, такий гарний на дівчинку, няшний. І такі штанці, такі подарункові. Так, далі в нас іде на 2-3 рочки такий світшотик. На 98 2-3 рочки спортивні штанята. 9-12 місяців така. Ну, тобто, бачите, там якісь може десь проскакувати інший бренд, але це воно приїхало з Неймітом. Далі 86 розмір. Потім у нас іде такий светрик 13-14 легесенький. На запах рубчик така кофтинка. Далі 7-8 рочків. Так, це якась кофтинка така малючка. Далі така прикольна, 1,5-2 рочки. Малючкові штанята і ще одні на 2-3 рочки штанішки такі. Вони йдуть на легесенькі байці. Рукавички. Багі, моделька багі на 116 років. Не буду відкривати, напевно, ви вже всі, хто продає одяг, ви знаєте, що це за моделька, якась там супермодна зараз. Так, шапочки на старших діток. Вже такий Джек Джонс. Водолазочка флісова, типу. Далі такий прикольний у нас іде 146-152. Бачите, такі класи на 11-12 років. Так, давайте трошки в стороночку. Було більше місця. Далі така якась футболочка. Ні, це лонг, напевно, ні, футболочка. Джек Джонс така теж, напевно, що футболочка. Піжамки на 4 рочки, 2-3 роки. Така кофтюлечка на малючка. А це у нас чоловічок маленький на 68, на довгий рукавчик. Такі штанятка 68, таке щось таке ніжне-ніжне, малючкове. Ще одні рукавички. Далі 1-2 місяці. Це також чоловічки. І 6-9 такі є. Потім на 7 рочків комплект такий піжамок, 6 років. Далі це у нас 1,5-2 рочки. Ой, це щось таке 2-3 роки, не знаю, щось таке гарне. Футболочка, напевно. Боже, яка вона класнюча, я не можу. Якась така. Чого вона не на нас? Так, 2-3 роки. Да, це той випадок, коли вже твоєму молодшому вже 4 роки і вже на нього бебіка нічого не можна підібрати. Ну, чесно. А такий бебік вже няшний вже. Ну, якось так, дівчатка. 7 рочків, це у нас штанішки. Далі такі є штанята нам, 92 розмір. Тут у нас також будуть піжамки. 92, 1,5-2 рочки. 1,5-2 рочки. Це у нас лосінки такі з вовни натуральної, 3-4 роки. Збірочка, все таке, як підйом.
Так, що у нас тут ще є? Рукавички, колготочки якісь, штанішки всі на 1,5-2 рочки. І тут у нас будуть такі кофтинки в повторі, ну, в різних розмірах. Значить, 86 розмір, такий буде на 80 розмір. Далі йде 74, 6-9 місяців, 4, 6, 4, 6, 2, 4 і 2, 4. Ну, тобто такі вони легенькі, дуже класні, такі вони прикольні. Бачите, тут така на хлопчика. Так, далі продовжуємо. Багато цих 1,5-2 рочки, дві дівчинки, 1,5-2, 98, 2, 3, 1,5-2 такі для хлопчика, 2, 3, 98, 2, 3, 2, 3. До речі, багато дуже тут піжам, але вони класні дуже. І це дуже буде прикольно саме на осінь. Далі на 5 років світшотик такий. Штанішки спортивні, це у нас буде 158. Так, 134. Це тунічка тепла, ще одна така дуже класна під лосінки. Далі така вообще класнюча, колір дуже гарний. Така, бачите, рука прикольно зроблена. Це у нас XS, 11-12 років, але бачу, що це буде як туніка, теж така подовжена під кеди, вообще бомба буде. Так, 104 такі джинсики, джогери. Далі, що це в нас? На 4 рочки таке платтячко буде, теж на утеплення. Далі, ну, ці 9-10 там рочки вони йдуть, 122, 128, 7-8 лонги. 9-10, такі, ну, тобто лонги, як були в великих міксах. В рубчик лосіни, ще одні штанята теплі, 128. Ці будуть до повної ростовочки 6 на 11 років. Далі тут костюм спортивний 128, на двонитку від H&M 6-8 сетрик. 7-8. Водолазочка. Так, далі у нас тут лишилися джинсики, штанята. Штанішки, як у всіх інших лотах, тут є джинси. Саме такий шкільний варіант, без всяких там дірочок, потертостей маю на увазі, така осіння моделька. Такі всі на осінь. 146 розмір, 140, 140. Все, да? Начебто все. Все, отакий лотик, замовляйте кому.